Мозги на тюльпан. Ось квітка, датчик С О два. Це буде замикати клапан. Е, Це буде замикати у нас, виходить, клапан С О два, буде балон вуглекислородний, він буде замикатися, якщо показати ось тисяча сто, тисяча сто п'ятдесят должен бути в нормі С О два. Це процентовка света, ось у нас. Ось ми сюди закриваємо. Опа, клапан не буде відкриватися. Ну, все, от тридцяти до сорока, до сімдесяти відсотків света. Уже якщо менше тридцяти відсотків света, то вже не буде С О два. Почему так? Потому що е, тюльпан утром вирабатує кислород, а вечором він споживає кислород. Це у нас датчик, е, який включає вентилятор, повністю провітрювання, яке бере з вулиці, йде далі. Ми можемо його повністю відключити. Це у нас виходить датчик температури. Ось о, він у нас іде сюди, ось датчик температури. Зараз ми виставимо менше. Ось. О. Виставляємо ми, наприклад, ось, ну, чотирнадцять, ну, сімнадцять градусів. Ось от тепло. У нас пішов він, це як його відкриватися. Бачите, штука. Получається, в нас замикається вентилятор, отут провод, і відкривається провітрювання. Потом, все, например, делаем холод. Все, пішов на закриття. Потом у нас це получается датчик е, реле времени обикновенне, е, яке у нас це виходить ця. Як його? Е, Просто вентилятор, вентилятор, вентиляція, що внутрішній, що включається, що виключається. У нас виходить теплиця десять шириною, е, длиною двадцять вісім метрів, п'ятисотий вентилятор буде в рукаві один, е, то в- ми можемо виставити, ось, наприклад, скільки секунд він робить, скільки секунд він не робить. Потім збоку ось йде е, датчик температури і влажності, ось, який е, сигнал, ось він, виходить, сюди світиться. Ось він світиться, ось ми його виключаємо, ось включаємо. Ми можемо його повністю, якщо вам не треба, все відключити його. Можемо все підключити. Е, Датчик температури і влажності, е, який приходить на телефон, і ми через телефон можемо дивитися, яка у нас влажність, яка температура в теплиці. Ну, що не треба там бігати ночі або ще щось. Получається, все виключаємо ми. Получається отак.